Минулого року декілька десятків вулиць Чернігова перейменували в зв'язку із законом про деколонізацію. Фактично це закон про дерусифікацію, і мова йде про те, що ми повинні прибрати маркери, які позначають Україну і, зокрема, Чернігів, як територія, приналежна до руського міра. Виникла ідея, що одна з вулиць має бути названа на честь бригади тероборони Чернігова. Офіційна назва 119-та бригада територіальної оборони Чернігівської області. І, відповідно, мова йшла про те, щоб знайти для цієї достойної назви достойну вулицю, яка підходила б з усіх точок зору, і щоб ніхто не засумнівався в тому, що назва дана правильна і в потрібному місці.
Именно в цьому районі тероборона тримала оборону. На цій вулиці були розташовані приміщення, в которых це дві школи, 18-21, де перебував наш особовий склад. Противник застосував авіаудари, ми понесли потери. Багато хлопців і дівчат у нас загинули, як і цивільне населення, так і наші військовослужбовці, именно в этих школах, які розташовані вздовж вулиці Гагаріна.
Гагарін – це символ іншої країни, ворожої країни, країни-злодійки, країни-злочинця. Тому ми повинні прибрати всі маркери, які стосуються цієї країни. Саме тут розташовувалася значна частина сил територіальної оборони під час оборони Чернігова. Саме тут перебувають зараз уже, на жаль, у стані руїни дві школи, в яких базувалися підрозділи територіальної оборони. На жаль, наші хлопці тут зазнали досить великих втрат. І, відповідно, на честь їхнього подвигу, на честь того, що вони були тут, і саме звідси вони розходились по позиціях на цьому напрямку, вели боротьбу за Чернігів, вирішено було назвати вулицю їхнім ім'ям.
Черги стояли більше кілометра. Начальники складов видавали круглосуточно зброю для особового складу. Відділення персоналу вело облік особового складу для узаконення видачі зброї і формування підрозділів територіальної оборони. Всі небайдужі, які остались в місті, не покинули, приїжджали з пропозиціями, яку надати допомогу.
Перші дні війни особливе значення мали добровольці, які мали наповнити мускулами той кістяк оборони, який організувала перша танкова бригада. Перша танкова бригада вже зранку 24 лютого зайняла оборону на околицях Чернігова, але самих цих хлопців навіть з їхньою технікою було небагато. І тому, коли стали приходити добровольці, вони в першу чергу поповнювали підрозділи, які вже існували, хай не заповнені за штатом, а це були батальйони бригади територіальної оборони.
Сектор в городе, вот именно с центром улицы Гагарина, которая переименована в улицу Теробороны, Кольцевая дорога и все вот эти посадки, начиная от КСК и до района Масанов. Это был сектор 119-й окремой бригады, где мы вели оборону по недопущению вторгнення врага.
Завдяки цим хлопцям, усім, хто взяв участь в обороні Чернігова в перші дні, вдалося зупинити спочатку цей перший натиск московської навали. Далі вже справа війшла в трошки більш регулярне русло. Наступний натиск москалів був в перших днях березня, але на той час уже ситуація була з точки зору наповненості бійцями оборони значно краще, тому що вже прийшло, я думаю, декілька тисяч людей. Остаточні цифри будуть відомі після війни. І тому це одна з причин, що Чернігів вистояв.
Я не помню жодного випадку, хто бросив зброю і втік, сказав, що це не моє. Ті військовослужбовці, які вже стали військовослужбовцями, да, це, ну, скажімо так, цивільне населення нашого міста, на ходу обучались поводженню зі зброєю. Одно із питань було виготовлення коктейлів Молотова. Привозили нам бутилки, керосин, бензин. На першу добу к вечору у нас було вже більше тисячі військовослужбовців, яких треба було годувати. Продукти питания забезпечила тоді міська адміністрація, обласна військова адміністрація. Також приходили жінки, які мають досвід і освіту медиків. Дуже велика роль тероборони, тому що ворог не очікував, що весь город встане на свій захист, отримає зброю і дасть достойну відсіч окупантам. Чернігівська область в надійних руках і під захистом підготовлених підрозділів.
Назва вулиці Тероборони і інші можливі назви на честь захисників Чернігова і України є дуже важливими, але очевидно, що найкращим пам'ятником всім оборонцям, які загинули, які поранені, покалічені, які продовжують і далі боронити Україну, це буде перемога України над нашим противником.